Вчора у Парижі двадцять шість країн і Європейський Союз зобов'язалися об'єднати зусилля і запропонувати такі міцні гарантії безпеки Україні у повітрі, на суходолі, на морі і також шляхом відновлення українських сил.
Committed to joint and offer strong security guarantees to Ukraine and the regeneration
Ми повинні тиснути на Путіна, щоб він сів за стіл переговорів.
to the negotiating table. However,
Російські бомби продовжують летіти на українські міста, вбивають людей, вбивають дітей, руйнують міста і спричиняють величезні страждання.
cities enormous suffering. Only more pressure and change,
Лише більше тиску може змінити цей хід подій, і ми готові робити більше.
and we are ready to do more.
В Брюсселі розпочинається робота над новим санкційним пакетом, і наша команда, європейська команда, направляється до Вашингтона для того, щоб працювати з нашими американськими друзями.
European team traveling to Washington D C and we are working together
І ми працюємо разом з вами, з народом України, підтримуючи відбудову України і її шлях до вступу до Є С.
on our common union, because Ukraine
Ви не будете окремо від Європейського Союзу, тому що Україна буде повноправним членом Європейського Союзу.
Членство України в Євросоюзі – це гарантія безпеки. Це і про економічну безпеку, і про геополітичну безпеку. Так само потрібно, щоб ми готували рішення по активах Російської Федерації. І це інструмент довгострокового захисту та відновлення після ударів Росії по нашим, по нашій країні. Я вдячний за підтримку з боку Євросоюзу для усіх наших програм стійкості, це і програми в енергетиці, це і програми в відбудові, це і програми, освітні програми для наших дітей.